Доброго ранку, друзі. Продовжуємо нашу програму. А мені приємно представити гостю нашої сьогоднішньої програми Станіслава Котолянська, директор міжнародних фестивалів співограй та кримські хвилі. Доброго ранку. Доброго ранку. в той час, як кінофестиваль Молодість не надто опікуван державою в цьому році, 2012-му, Зокрема, фестиваль співограй та кримські хвилі, от наскільки я знаю, досить вдало відбувається. В чому таємниця? Ну, наверное, в том, что мы не несмотря ни на какие трудности нашей политической жизни и нестабильность в государстве продолжаем заниматься своим любимым делом поиском талантливых творческих одарённых детей и молодых людей. То тобто, есть, другими словами, ви підтверджуєте тезу, що талановиті люди потрібні за будь-якої влади. Да. Ви поза політикою. 28 да. жовтня для вас. Це просто громадянський обов'язок піти проголосувати да, да, за да, да. того, кого вважаєте гідним. Деться да. про партію. Так добре, ну давайте тоді говоримо дійсно про міжнародні фестивалі юних талантів. Да наскільки вони юні ці таланти? Як саме відбуваються ці фестивалі? І давайте трохи про відмінність а, співограю від кримських хвиль. Ну у нас проводиться вже 17 років, і співограю об'єдняє три віда. скажем так, искусство, театр, вокал и хореография. Mm. В каждом подразделении работает свой состав жюри. Прекрасные профессионалы, я их очень люблю, много лет мы дружим. Каждый из них дает свой мастер-класс. И в этом году наше играем, танцуем, играем театр театр. Ага, и театральные постановки. Да, да. да. Он, ну, ну, постановки. И вот у нас два дня соревнуются вокалисты, их оценивала народная артистка Украины Лидия Михаленко, она была председателем жюри. Театральный жанр председателем жюри была профессор национальной Національний університет мистецтв, культури і мистецтво Гусакова Єна Ніколаївна і хореографію оцінював, хм, завідувач кафедри хореографії Волинського університету імені Лесі Українки. Кожен із цих викладачів дав свій майстер-клас нашим учасникам, е-е, всі могли, е посмотреть и послушать, поучиться и, может быть, на будущее поступить в эти учреждения, я имею в виду, университеты, что Волынский, что Киевский. У нас был заведующий кафедрой и Роинского университета, и музыкальное училище Глиера Михаленко представляла, Лилия Иванова представляла Харьковское музыкальное училище. То есть там были преподаватели, которые могут реально дать нашим участникам помощь и консультацию во владении профессии, скажем так, будущей. Ну, уже таланты подготовлены, насколько я понимаю. Ну, конечно, на фестиваль приезжают те, кто любит эту фестивальную жизнь, mm -hmm. эту тусовку. Они приезжают с удовольствием, обмениваются опытом, делятся адресами, э приезжают, звонят, пишут. Мы в интернете все время переписываемся. А чего вы изменили пропуск фестиваля? Ну, захотелось вот нового десятилетия. так? Да, мы 10 року. лет проводили в Крёвом Роге. Мы очень любим этот город, мы патриоты, мы гордимся, что недавно мы стали танцевальной столицей Украины. Да, и просто решили немножко обновить историю фестиваля, сделать такой виток. В крем роге мы успешно издавали книги, и поэтам, и композиторам делали творческие встречи. К нам приезжало очень много известных людей: Степан Галяварда, и Сергей Лазо. И виктор павлик все в свое время побывали на криворусских карьерах шахтах но ну, теперь мы показываем как тыбель показываем галерею айвазовского у нас очень большая эксплюрсионная программа для наших участников поэтому я думаю участники наоборот приобрели на но что-то новое еще больше подобное зафеосса чекров рифматургийный Ну, вы знаете, мы всегда отчётный концерт отдаём в Кривом Роге, поэтому победитель нашего фестиваля. А всё одно повторяется. Они приезжают посмотреть Кривой Рог в том числе. А, то тобто есть для того, чтобы э, завітати до Кривого Рогу, а, бачите, це не реклама, мало містечко доводиться виграти у Феодосії і тільки перемостом вже їхати і дивитися а э, на металургійний. Ні, наша наша громадська організація Співограй, вона сама криворізька, поэтому ми очень много мероприятий проводим в Кривом Роге и приглашаем всех. А что касается крымских хвиль? аналогичных нет нет крымские волны это как раз новый совершенно фестиваль который родился софеодосии там проводится 8 лет он объединяет вокалистов и хореографию и это тоже Такое своеобразное танцевальное вокальное шоу, которое на берегу моря мы проводим для того, чтобы отдыхающие смогли насладиться творчеством, а наши участники отдохнуть под ласковым июльским солнцем и у нас очень международная такая тусовка собирается, До 12 стран к нам приезжают фестиваль проход 10 днів. Ми туда вже включили все, що можна включить, щоб чтоб... поучасті у фестивалі. А? Умови участі у фестивалі. Е, любой человек может заполнить заявку на сайте найти угу. Кримські хвилі, е, вислать свої фонограми або відео, і ми висилаємо приглашення, приймаємося. У все. нас, знаєте, в цей час, е, э, такого даруйте капіталізму в відносинах, постійно людей турбує. А скільки це коштує? Ну и участник должен заплатить за питание проживание. потому что раньше в Крем Роге еще давно-давно-давно мы умудрялись как-то делать бесплатно всех принимать. Ага. Да, теперь очень сложно найти даже подарки для детей. Сейчас все стали. Очень економне, даруйте, даруйте да. Станіславо ми... за прзапряме запитання, але а, в наш а, суворий а, час ну не дуже віриться в альтруїзм Толстого. Угу. А, яка вигода, вигода для вас особисто тим, чим ви займаєтесь, будучи директором таких вже а, колоритних і відомих фестивалів, а, якщо ви а, ну ви умовно кажучи, угу. да ваша організація а, ніяких коштів не? А, приймає від учасників, то за рахунок чого ви існуєте? Спонсори? Почому? У нас є допомога. На Співаград два роки підтримує Міністерство культури mm -hmm. і туризму України. Так. Вот. Ми в планах Міністерства, ми в планах Федосійського управління культури. Тобто держава до вас обличчя? Так, да, до нас обличчя. Просто не завжди виходить в зв'язку з якимись моментами в житті країни, в цьому році, в частності, з виборами. Але ми не жалуємося, тому що розуміємо, що фестивалів були... в Україні дуже багато. У вас були пропозиції? Від кандидатів у народні депутати стосовно фестивалів, десь знаєте, там допомогти, а потім сказати під орудою кого, під егідою за допомоги при сприянні. Ну, це в своє время було, але просто це завжди зв'язано з такими моментами морально-етичними, що ми не завжди наголошаємося. А з міністерства були такі от нет, потуги? Ні, ні, ні. все, все, тільки культурно. Це, це як виняток справи. А то, знаєте, у нас як за бюджетні гроші відновлюють дороги, а потім кажуть. Дорогу відновили завдяки тому то чи тому-то такої нет, нет, ситуації нет, немає. Нет. О, ви знаєте, я е, хочу сказати, що у нас фестивалю це фанати свого діла, е, ребята молоді, е, е, каким-то образом зв'язані всі з культурою та іскусством, всі преподають актерська або вокальна мастерства. Будемо сьогодні вважати, що у вас сьогодні іспит. Да. А, Ваші переможці їх подальше минуле. Настільки ж воно яскраве, наскільки виступ під час ваших фестивалів? Що ви знаєте про них? Чого вони досягли? Я знаю про всіх наших обідів, тому що я ж говорю, ми дружимо. багато Будь ласка, І да. Гран-при нашого фестивалю це Владимир Дантес, він же Вова Гудков. Він mm -hmm. гран-при співаграє. Три года назад мы его поздравляли и э, приглашал он нас в Харьков, мы его в Кривой Рог. Э, значит, дальше Женя Белозеров, Гран-при нашего фестиваля, он mm -hmm. выиграл фабрику э, ну, не, не, не первое место, но второе. И сейчас э, он готовит свой клип, свои песни. Mm -hmm. э, и в Беларуси Виталий Гордей он известный певец, выиграл славянский базар первое место. Мы вот с ними общаемся. Вы знаете, не всегда, я просто объясняю участникам нашим. Не всегда гран-при э, фестиваля э, становится потом в дальнейшем э, профессиональным певцом или актером. Иногда э, ребенок, вот в этом году в частности катя Коваленко стала гран-при. Я ее помню с пяти лет. Mm -hmm. Мы с ней лично ездили, я как директор общественной организации, мы с ней ездили на разные фестивали. Вот мы искали спонсорские средства, чтобы ну, поехать на дорогу, э, платить питание, проживание, там какой-то скромный вступительный взнос. Она была на молодой хлощине, на Крестовом жайворе, на рездвяных дзвіночках», на Черноморских играх, где мы только не были. Mm -hmm. mm -hmm. И вот это сейчас ей 17. Эм лет, його первая така побіда, і я очень закачу рада. І зараз вона собирается поступать в Київ учиться. Вот ну, наша дружба, наша тоді дружба. А, вітання без воно Дякую вам за те, що завітали до нас у студію. Ну і так і кортить побажати вам сьогодні, 23 жовтня, побільше як і всім нашим глядачам, творчих звершень, професійних досягнень. І нехай вас тішить досягнення найперше тих, кого ви відкриваєте під час своїх фестивалів, тих зірочок. Дякую. Спасибо. шановні друзі. Продовжимо нашу програму. Нагадаю, що гостею нашої програми була Станіслава Котелянська, директор міжнародних фестивалів Співограй та Кримські Хвилі. Залишайте з нами і надалі.